Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хотів би вам розповісти про дві фірми, які допомагають оформити німецький дозвіл на роботу. Параграф двадцять чотири і увага! Параграф вісімнадцять. Отже, насамперед розповім про нову вакансію. Це робота в місті Падерборн, розвезення продуктів по супермаркетам Алді або Реве. Саме тут роботодавець допомагає оформляти параграф вісімнадцять, тобто це є робочий німецький В Н Ж. Оформлення параграфу вісімнадцять цікаве тим, що з моменту його оформлення ви починаєте відраховувати п'ять років до отримання німецького паспорта. Тривалість оформлення параграфу вісімнадцять всього один тиждень. Отже, тепер коротенько про саму роботу. Отже, робота це іде, як я сказав, розвезення продуктів по супермаркетам Алді і Реве. Для роботи є дві зміни. Перша починається в третій ночі і закінчується в дванадцять дня. Друга починається в чотирнадцятій годині дня і закінчується опівночі. Тобто два водія працюють на одному автомобілі. Є варіант працювати на розвозці супермаркетів Реве, є варіант працювати на розвозці продуктів по супермаркетам Алді. Ці дві вакансії трошки відрізняються. На Реве водії самі займаються завантаженням і розвантаженням, але там заробітна плата складає дві тисячі вісімсот євро в місяць. На Алді водії вже беруть готовий напівпричіп і завозять до супермаркета, і там його розвантажують. Роботодавець організовує проживання. Вартість проживання двісті-триста євро в місяць. Другий варіант роботи – це вже нам відома робота в місті Аугсбург на Б Д Ф-контейнери. Роботодавець також допомагає оформити німецькі документи, це вже старий знайомий нам параграф двадцять чотири, тимчасовий захист. В Аугсбургу параграф двадцять чотири оформляється приблизно два-три тижні, і за той час водії займаються стажуванням, вчаться, як правильно працювати з Б Д Ф-контейнерами. Заробітна плата дві тисячі дев'ятсот — три тисячі євро в місяць. Окрім цих двох вакансій, є ще наступні варіанти робіт. Також нагадую, що є можливість оформити параграф двадцять чотири, якщо у вас вже якась робота на замітку і де роботодавець не займається оформленням, або ви виберете вакансію, де також потрібно вже мати в наявності параграф двадцять чотири. Тож, якщо вас зацікавила якась з цих вакансій, чи можливо вам потрібно допомогти оформити параграф двадцять чотири, То зверніться, будь ласка, зі мною за ось цим номером телефону. А на сьогодні все. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і розповсюджуйте відео в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!